У Жовтих Водах мешканці разом з переселенцями та комунальниками облаштували міські клумби по бульвару Свободи. Загалом активісти провели три акції, до якої приєдналося понад тридцять людей. До благоустрою клумб долучилися і підприємці та комунальники.
Я прийшла сюди, щоб зробити красоту. Ось тут, де живемо, гуляємо. І я хочу виразити велику подяку всім людям, які прийшли, які не байдужі, які не чекають, що їм хтось зробить, які не жаліються, а саме виконують свою роль громадянина, таку свідому.
Навести лад на клумбах – ідея переселенки Майї Труш. Жінка активно долучилася до життя міста, намагаючись зробити його кращим. З початку року вона почала організовувати ряд толок у Жовтих Водах. Акцію з благоустрою клумб Майя запропонувала очолити Галині Слонській, з якою познайомилася на одній із толок.
Вона, знаючи, що в мене є група на Фейсбуці, в якої я модератор, клуб любителів рослин у Жовтих Водах, і вона спитала, чи зможу я цим зайнятися. Так. Я говорю, ну давайте, у мене була така мрія <laughs> посадити якісь рослини на клумбах у Жовтих Водах, бо я дуже люблю рослини декоративні, сама вирощую. І мені хотілося, щоб в моєму рідному місті були, були теж гарні клумби. Я, я відчувала, що це відповідально дуже, і я дуже переживала. Потім я заспокоїлася вже на наступних акціях. От, ну, не можна сказати, сказати, що дуже складно. Складно, знаєте, дождатися, коли тобі відгукнуться люди на об'яву. Зібрати людей достатньо. От. З квітами простіше, з рослинами, бо люди відгукуються і дають рослини, і свої рослини, і у сусідок взяла. От. І привезли волонтери, ті ж, які в нас працювали, теж багато квітів. То у нас назбиралося достатньо от, от для цих клумб, які, які ми облагородили.
Облаштовували міські клумби декілька тижнів. Бажаючі приходили зранку, приносили рослини для висадки, прибирали бур'ян. Комунальники надали машину з водою та необхідну техніку.
Нам вдалося посадити квіти на клумби, які були поросли бур'яном від вулиці Кропоткіна до вулиці Богуна. Це, ну як я рахувала, це шістнадцять клумб ми засадили і шість клумб ми пропололи. Я задоволена тим, що ми це зробили. Як воно вийшло з першого разу? Отак спонтанно, красиво не вийде. Я це знаю по своїй роботі на своїх клумбах. Там от єдиний квітникар Лена, то коли ми засадили перші клумби там біля дитячого майданчика, то вже на наступний день вже квітки вже лежали деякі, вже дитячі ніжки вже походили по тих квітках. І вона плакала. Вандалізм, да, то велика наша проблема, але я вважаю, що ми не повинні зупинятися і боятися вандалів.
Бо якщо ми будемо їх боятися, як, як цих же рашистів, то ми ж нічого не зробимо. Щоб далі продовжувалася ця робота, треба дуже багато розмножувати рослин.
Разом з мешканцями міста на кожній акції наводили лад і працівники комунального підприємства «Благоустрій». Там кажуть, для того, аби постійно доглядати за клумбами, у них не вистачає працівників. У штаті для цього лише одна людина. Але обіцяють і надалі доглядати за оновленими клумбами та поливати їх.
А у них одних, один квітникар. Ну що він зробить один? Що грошей немає, зрозуміло. У кого вони є достатньо? Ні у кого. Але потрібно, щоб було бажання. Оце головне, що повинно бути у керівника міської адміністрації. Бажання, щоб місто було красиве і чисте.
Хотел бы поблагодарить волонтеров за большую помощь, предоставленную нам в высадке и уборке клумб, так как у нас людей не хватает категорически. Вот, мы всячески пытались им помочь, они нам. Вот, э, проделана большая работа э, как бы по клумбам. Вот, уже имеют вид, красоту навели. Хотелось бы, чтобы эта красота была постоянно. Будем поддерживать, стараться клумбы, поливать их, ухаживать за ними. То есть всячески все силы прилаживать для того, чтобы они были всегда зеленые, окультуренные и красиво смотрелись.
Галина Слонська говорить, вони планують продовжувати висадку квітів восени.
З приводу висадки рослин, то нам хочеться, я не знаю, як у Маї буде запал, <laughs> а у мене, ну, і у мене, і ще у інших волонтерів є бажання. Одна жінка навіть хоче свою вересневу відпустку цьому присвятити, висадити рослини далі від Богуна до Гагаріна, бивша вулиця Гагаріна. От там клумби в тіні, там треба підбирати рослини, які витримують тінь. От. Там менше квітування буде, бо це тінь. От, ну, рослини також можна підібрати красиві, декоративні. Це такі, такі плани, як у квітникарів, ці плани є. Не знаю, як витримає Майя. Це треба вообще, вообще холити, ліліяти от таку ініціативу людей.